Дубльовано студією «Зранку до ночі» на замовлення телеканалу «Інтер».
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з ацецелонг.
О, це мій страховий агент в вайбері написав. Треба скинути фото паспорту, ага, кредитної картки і фото в трусиках.
Не круто, чувак, не круто. Єдиний правильний спосіб – це купувати автоцивілку з вигодою на Hotline Finance.